Продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Інформаційне забезпечення телекомунікаційних систем». Тема сьогоднішньої лекції – стандарти протокольних моделей. Продовження попередньої лекції. План лекції. Перше питання – вступ. Друге питання – принципи інкапсуляції даних моделі ISO/OSI. Третє питання – переваги і недоліки моделі ISO/OSI і T C P I P. І висновки. Література для вивчення матеріалу. Вступ. Використання відкритих специфікацій стандартів дозволяє випускати сумісні між собою мережеві компоненти, а мережевим операторам створювати мережеві мережі з продуктів різних виробників і забезпечувати сумісність своїх мереж з мережами інших операторів. Відкритий характер стандартів є важливим для пристроїв і програм, які випускаються для побудови мереж, для комунікаційних протоколів. Отже, отримання відкритих стандартів надає такі переваги. Можливість побудови мереж з апаратних і програмних засобів різних виробників. Друге. Безпроблемну заміну одних компонентів мережі іншими, більш досконалими, що дозволяє забезпечити розвиток мережі з мінімальними витратами. Наступне. Вільне сполучення однієї мережі від іншої. Перше питання. Принцип інкапсуляції даних в моделі нуль вісім сімнадцять сто вісімдесят. Підготовка даних, отриманих на прикладному рівні для транспортування мережі зв'язку відповідно до протоколів стека ОСІ, ґрунтується на концепції інкапсуляції. Механізм інкапсуляції – це спосіб пакування даних в форматі одного протоколу в формат іншого протоколу, що в одному випадку відповідає послідовному додаванню до даних відповідної службової інформації на кожному рівні стека, рисунок двадцять п'ять. У результаті кожний рівень отримує дані від вищого рівня, переміщені в оболонку. Оболонка не відкривається і не зчитується нижнім рівнем, який у свою чергу доповнює зовні оболонку своєю службовою інформацією, яка призначена аналогічному рівнів системи приймання. Блок інформації, який надходить з вищого рівня на нижчий, завжди є стандартний формат: заголовок, службова інформація, дані, кінцевик. При цьому заголовок вищого рівня сприймається як нижче розмі... нижче розміщеним, як передані дані. Друге питання. Промисловий стандарт стека протоколів T C P I P. Transmission Control или Internet Protocol – це промисловий стандарт стека протоколів, розроблений для глобальних мереж. У протоколі T C P S H Transmission Control Internet Protocol фіксується механізм того, як передається інформація з датчика особі, яка її приймає, або кільком особам. Для стаціонарних мереж це виключає, наприклад, P S T N или I S D N – цифрова мережа інтегрованих послуг. Мережі та послуги комутації пакетів включають в себе, наприклад, G P R S, U M T S – універсальну систему глобальних телекомунікацій, X D S L, Tetra, трансєвропейський стандарт радіозв'язку автоматичним розподілом каналів, послуги електронної пошти та інші послуги інтернет-зв'язку. Щодо P L M N, це виключає, наприклад, G S M – глобальну систему для мобільного зв'язку, C D M A, E S сорок один, F M P C, G P R S, U M T S, Tetra також застосовується до S P C S – персональної спутникової системи зв'язку. Стандарти T C P I P опубліковано в серії документів, названих Register for Comment. Документи R F C описують внутрішню роботу інтернету. На рисунку, на рисунку двадцять шість наведено структуру стека T C P I P у співвідношеннями з рівнями моделі O S I. Праворуч на рисунку двадцять шість вказано засоби реалізації різних рівнів.
Протоколи стека T C P I P поділяються на п'ять рівнів. Найнижчий фізичний рівень відповідає фізичному рівню моделі O S I. Цей рівень у стеку T C P I P спеціально не стандартизовано, а тому допускає використання всіх основних стандартів фізичного рівня, які визначають характеристики передавального середовища, швидкості передачі сигналів та схеми кодування сигналів. Рівень доступу до мережі, пов'язаний з логічним інтерфейсом між кінцевою системою і мережею, є нерегламентованим. Наприклад, для з'єднання комп'ютера з мережею може використовуватися будь-який стандарт канального рівня P P P, Ethernet, A T M та інші. Міжмережевий рівень забезпечує функцію маршрутизації при передачі даних від одного хосту до іншого через вузли однієї або декількох логічних мереж. Основний протокол цього рівня – це протокол I P, інтернет-протокол, який підтримується усіма кінцевими системами хостами і мережевими комунікаціями, пристроями, котрі здійснюють функцію маршрутизації. До допоміжних протоколів цього рівня належать I C M P – протокол керування повідомленнями Інтернет, забезпечує можливість шлюзів та маршрутизаторів обмінюватися службовими повідомленнями з хостом-відправником у разі виникнення проблемної ситуації при передачі в мережі. I G P M – протокол керування групами, який надає великій кількості хостів і маршрутизаторів можливість обмінюватися повідомленнями з груповими адресами в широкосмуговому діапазоні. O S P F – протокол призначення визначення першого найкоротшого маршруту при встановленні віртуального логічного з'єднання O S I I S O в інтернет-мережі. B G P – протокол регламентує процедуру маршрутизації між граничними шлюзами та інтернет. R S V P – протокол резервування комутаційних ресурсів смуги пропускання лінії зв'язку з метою надання необхідної якості обслуговування, підтримується хостами і мережевими комунікаційними пристроями. R I P – протокол збору маршрутної інформації при топологічних змінах у інтернет-мережі. A R P – протокол розв'язування адресів встановлює співвідношення між I P-адресом і фізичним адресом вузла.
Транспортний рівень відповідає за виконання функцій наскрізної передачі даних і тому реалізується лише на кінцевих системах. Протоколи цього рівня приховують від рівня застосувань подробиці про мережу або мережі, якими транспортуються дані. На цьому рівні виконуються два основні протоколи. T C P I P – протокол керування передачею, орієнтований на логічне з'єднання та послідовну передачу блоків даних, котрий містить механізми забезпечення надійності, які дозволяють відстежувати блоки даних і тим самим гарантувати їх коректну доставку застосування адресатові. U D P – протокол діаграм користувачів, який забезпечує швидку, але ненадійну передачу блоків даних, які самостійно переміщуються мережею без встановлення логічного з'єднання. Рівень застосувань забезпечує зв'язок між прикладними процесами та застосуваннями взаємодіючих хостів. Основні протоколи цього рівня: F T P – протокол передачі файлів, H T T P – протокол передачі гіпертекстових файлів, S M T P – протокол простий передачі пошти, Telnet – протокол видаленого входу в систему, S M T P – протокол мережевого керування, D N S – служба імен доменів або прикладний сервіс інтернет-мережі, який дозволяє хостам перетворювати інтернет-імена в I P-адреси. M I M E – багатоцільові розширення інтернет-пошти, які підтримують обмін мультимедійними повідомленнями, визначаючи процедури, які дозволяють користувачеві приєднувати до повідомлення електронної пошти файли різних форматів, тексти, зображення, аудіо, відео та цілі програмні застосування. На рівні застосувань працюють також багато навігаційних програм Google, Grapher, Vice, W W W і так далі, які забезпечують пошук потрібної інформації в мережі. Третє питання. Переваги і недоліки моделі ISO O S I і T C P I P. Переваги моделі O S I. Модель O S I сьогодні є еталонною багаторівневою моделлю архітектури зв'язку інформаційних мереж і основою для розробки стандартів нових протоколів.
Чітке визначення інтерфейсів за рівнями дозволяє заміняти один протокол рівня на, на інший без змін стандартів протоколів. Модель К О O S I є корисною для теоретичних досліджень і розробок нових мереж, хоча протоколи O S I і не отримали широкого розповсюдження. Модель К О O S I дозволяє визначити межі телекомунікаційної та інформаційної мереж у загальній архітектурі і зв'язку, а саме: фізичний, канальний, мережевий і транспортний рівні відображають принцип роботи телекомунікаційної мережі, сеансовий, представницький, прикладний – інформаційної мережі. Чітке визначення інтерфейсів за рівнями дозволяє заміняти один протокол рівня на інший без змін стандартів протоколів суміжних рівнів. У цьому полягає основна цінність моделі O S I. Модель К О O S I є корисною для теоретичних досліджень і розробок нових мереж, хоча протокол O S I і не отримали широкого розповсюдження. Недоліки моделі O S I. За архітектурою O S I закріпився статус приписної моделі. Це відбулося, по-перше, несвоєчасність появи стандартних протоколів O S I, до моменту їхньої появи розповсюдилися конкуруючі з ними протоколи T C P I P, а по-друге, через складність і недосконалість моделі. Представницький і сеанс, сеансовий рівень порожні, а мережевий і канальний перевантажені. Переваги T C P I P. Стек T C P I P є лідером, що пояснюється його такими властивостями. Це найбільш апробований у той час популярний стек протоколів, який став стандартом де-факто. Майже всі існуючі великомасштабні мережі функціонують на основі стека T C P I P. Це основний спосіб отримання доступу до інтернету. Усі сучасні операційні системи підтримують стек T C P I P. Стек T C P I P знайшов застосування при створенні корпоративних мереж, які використовують транспортні послуги інтернету і гіпертекстову технологію. Стек T C P I P є основною гнучкою технологією для поєднання різнорідних систем і мереж як на рівні реалізації транспортної функції, так і на рівні взаємодії прикладних процесів.
Стек T C P I P забезпечує добре масштабоване середовище для застосувань клієнт-сервер. Недоліки T C P I P. Моделі T C P I P та її протокол не позбавлені певних недоліків. Перше. Відсутність розмежувань концептуальних понять інтерфейсу, протоколу та рівневого сервісу, що досить чітко зроблено в моделі ISO O S I. Внаслідок цього модель T C P I P не може застосовуватися для розробки нових мереж. За допомогою моделі T C P I P неможливо описати жоден інший стек протоколів, окрім T C P I P. Третє. У моделі не, ідентифі... не диференційовано фізичний рівень та канальні рівні, хоча вони абсолютно різні, що в конкретній моделі обов'язково враховується. Найбільше ретельно продумано і опрацьовано протоколи I P T C P. Стек T C P I P не може розглядатися як рівноцінна модель, однак самі протоколи добре адаптовані та надзвичайно популярні. Висновки. На транспортному і канальному рівнях реалізуються два незалежних механізми перенесення. Такий поділ задачі з транспортування інформації свого часу був зумовлений необхідністю об'єднати велику кількість мереж, які використовують різні технології доступу до каналів зв'язку. Домогтися узгодженої поведінки транспортного і канального рівнів через мережевий рівень неможливо у зв'язку з принципом автономності рівнів у моделі ISO O S I. Однак сучасні концепції розвитку мереж на мультисервісній основі, зокрема концепція N G N, передбачають стратегії узгодженої поведінки транспортного та канального рівнів у обхід мережевого рівня, що формально порушує принцип автономності і виходить за межі еталонної моделі. Друге. У результаті конвергенції мереж та об'єднання інформаційних потоків різних служб у спільний передавальний потік гетерогенного трафіку визначає необхідність ідентифікації його змісту. Дякую за увагу!